Згадайте найболючіший укус у вашому житті. А тепер уявіть, що ви дозволяєте себе вжалити понад 1000 разів. Навмисно. Саме це зробив ентомолог Джастін Шмідт, людина, яку прозвали «Королем болю». Він перетворив власний біль на науку і створив легендарну шкалу Шмідта – рейтинг болю від укусів комах. Сьогодні ми зануримось у цей світ – від легкого дискомфорту до справжнього пекла. У повному списку Шмідта понад 70 видів комах, кожна зі своїм унікальним болем. Розглянемо найцікавіших і найстрашніших. Окей, пояснюю. Почнемо з першого рівня. Це, так би мовити, дитячий садок болю. Біль, який триває не більше 5 хвилин і який Шмідт описує майже поетично. Укус від звичайної бджоли – легкий, ефемерний, майже фруктовий, наче крихітна іскра спалила одну волосинку на вашій руці. Вогняна мураха – раптовий, злегка тривожний, наче ви йдете по килиму, а потім торкаєтеся вимикача і отримуєте розряд статики. Піднімаємося на другий рівень. Це еталон. Саме укус медоносної бджоли Шмідт взяв за основу, присвоївши йому рівно 2,0. Біль тут триває від 5 до 10 хвилин і вже знайомий багатьом з нас. Відчуття, наче ви виймаєте печиво з духовки, а у вашій рукавиці дірка. До речі, більшість укусів перетинчастокрилих потрапляють саме в цю категорію. Шершень – гарячий і димний, майже зневажливий. Уявіть, що вам загасили сигару об язик. Рівень 3. Забудьте про іскри та сигари. Тут біль стає злим, тривалим і винахідливим. І головні зірки тут – оси. Їхня отрута містить унікальні речовини, які змушують ваші судини і м'язи просто скаженіти від болю. Паперові оси. Їдкий і пекучий, з явним гірким присмаком, наче ви пролили склянку соляної кислоти на поріз від паперу. Оксамитова мураха. Бачили коли-небудь цю пухнасту красуню? Насправді це оса просто без крил. Біль триває до півгодини і відчувається, наче ви засунули палець у розетку. І так, ми на вершині. Четвертий рівень. Це біль, який неможливо ігнорувати. І тут у нас не один, а цілих два королі. Два вершники апокаліпсису. Найбільша оса у світі – тарантуловий яструб. Сліпучий, лютий, шокуюче електричний. Наче у вашу ванну з піною впустили увімкнений фен. Цікаво, що склад отрути цієї оси досі невідомий науці, а біль, хоч і пекельний, триває всього 5 хвилин. Шмідт каже, що в цей час краще просто лягти і кричати.
І нарешті головний король болю – мураха-куля. Це рівень 4+. Його отрута містить потужний нейротоксин, що блокує нервові канали і не дає болю вгамуватися. Чистий, інтенсивний, блискучий біль, наче ви йдете по розпеченому вугіллю з 8-сантиметровим цвяхом у п'яті. І цей біль хвилями повертається протягом 12, а іноді й 24 годин. Ми пройшли всі чотири кола пекельного болю за шкалою Шмідта. 1000 укусів, один ентомолог. І все це, щоб написати книжку з найепічнішими цитатами про біль? Насправді не все так просто. Шмідт висунув геніальну гіпотезу. Чим складніше організована соціальна структура комахи, тим сильніший її укус. Це пояснювало, чому бджоли та мурахи, які захищають цілі колонії, мають таку потужну зброю. Але природа складна і непередбачувана. Деякі комахи не мають гнізда, колонії чи сім'ї, але жалять болючіше за тих, хто обороняє ціле місто. Бо їхня зброя – це не захист, а інструмент для полювання. Можливо, деякі механізми залишаються для нас загадкою. Отже, шкала Шмідта показала нам, що біль – це не просто біль, це універсальний інструмент еволюції, а його сила залежить від мети, чи то захист величезного дому, чи то полювання на велетенську здобич. Джастін Шмідт помер у 2023 році. Він був вченим, який буквально на власній шкірі довів, що за кожним відчуттям, навіть найнеприємнішим, стоїть дивовижна історія еволюції. Його спадщина – це нагадування, що справжня наука іноді вимагає не лише гострого розуму, але й неймовірної сміливості. З вами був Пояснюк, і ми разом пережили найболючіші укуси на планеті. А який опис болю вразив вас найбільше? Пишіть у коментарях. І побачимось у наступному відео.